Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах хочеться подивитися прогноз на найближчий тиждень, на найближчі дні, якими будуть енергія і якими будуть події для людини, яка зараз прийшла на цей розклад. Покажіть руни енергії тижня для людей, які дивляться цей розклад енергії, якими вони будуть. Так, ну тут для багатьох буде період змінюватись, період змін, коли один завершується, інший починається. Коли відчуваєш, що ось-ось щось зміниться, коли ти сам по собі готовий до тих змін, енергії будуть такими. Можливо, буде тривожно на душі цей стан, коли я не розумію, що, але щось повинне відбутися. Про що тут? Так, тут бажання того, щоб перемогти якісь події, перемогти якісь негаразди, щоб прояснилась ситуація, щоб завершився отой похмурий період і почався період світлий, сонячний. І енергії будуть все ж таки такими. Тут випадають такі руни, як схід сонця і сонце по своїм деяким значенням. А це значить, що енергії будуть на відновлення, на те, щоб щось зрушилось з місця на краще, на те, щоб підсвітилося і прояснилося. Тому енергії дуже такі непогані на найближчий тиждень. Добре, а покажіть, які події можуть трапитися. Події цього тижня для людей, які зараз дивляться цей розклад. Так, так, подія перша.
Вам не вдавалося проявити себе, ви знаходилися, можливо, хворіли, можливо, в якійсь творчій кризі, можливо, взагалі в якихось обмеженнях. Ви себе обмежували, не давали собі розвитку, або обставини так складалися, але все-таки шлях відкриється, двері відчиняться і буде рух. Ви зможете швидко прийняти якесь рішення, хтось зможе дійсно кудись поподорожувати, поїхати, піти саме туди, куди останнім часом не було можливості вирушити, тому що якісь проблеми вас обмежували. Ось буде така подія, у вас буде відкритий шлях, дорога. Про що тут точніше? Так. Ну, тут, знаєте, були такі собі обмеження, які стосувалися для когось вашого професіоналізму, коли ви себе стримували <clears throat> і не вдавалося проявити себе саме в професіональній майстерності, майстерній справі, да, то тут вам шлях відкриється. Ви, можливо, наважитесь зробити те, чого не наважувались зробити. Дехто не бажав звертатися, може, до якихось спеціалістів, стримував себе, боявся, може, то звернеться. Хтось боявся приймати якесь рішення, дуже багато думав, і тут як горе від ума, як то кажуть, сам себе обмежував, тому що довго думав і не було ніякого розвитку. То також, гарненько подумавши, все ж таки ви приймете рішення на отой шлях, на отой відкритий шлях. Покажіть точніше, про що тут ця дорога. Угу. Так, у когось і у багатьох все ж таки тут буде відкритий шлях до стосунків, до партнерства. Тут, знаєте, обмеження були ще й, як наче, коли людина бере на себе за щось відповідальність і не дає собі зробити якісь кроки. Ну, наприклад, комусь треба приглядати за старою мамою. І він, як начебто, це робить і тим самим не дає собі, як наче його, знаєте, от сумління мучає, не дає е, думати про себе, влаштовувати своє особисте життя. Це як приклад просто. Ось таке самообмеження. Е, тут людина на себе брала відповідальність і тому їй було якби не до стосунків. Можливо, стосунки у вас і є, але трапились якісь події, коли ви собі забороняли або відкладали. Наприклад, дорогу на побачення до свого партнерства, до свого партнера, до своїх друзів, щоб порозважатись, відпочити трохи. То подія цього тижня все ж таки буде така, що ви зможете переламати цей хід подій і шлях до особистих стосунків, партнерських стосунків, він вам відкриється, ви нарешті зможете вирушити. Якщо хтось боявся відкривати себе як спеціаліста, проявлятися, можливо, був не впевнений в своїх силах, то також, гарно подумавши, ви нарешті наважитесь прийняти рішення і вирушити в цей путь, в цю дорогу, стати на цей шлях. Так що, друзі мої, одна з подій цього тижня – це відкритий шлях, подорож, дорога. І це більше стосується взаємин з людьми, партнерства, укладання угод, домовленості, а можливо, просто побачення, можливо, просто людина дозріє на те, щоб погодитись на якусь пропозицію, підписати якусь угоду. Можливо, у вас були пропозиції на особисте життя від когось, можливо, хтось робив вам аванси, можливо, хтось запрошував на побачення. І тут ви, ну, нарешті дозволите, знімете з себе оці обмеження і дозволите собі цей рух. Тому я вважаю, що ця подія доволі приємна буде для вас. В усякому разі, коли людина нарешті розв'язує собі ноги, руки, голову від сторонніх думок, страхів і блоків, це дуже добре. Це воля, це свобода, це рух, це швидке прийняття рішень, це коли людина наважується бути вільним від всіляких блоків. І це добре. А ще яка може трапитись подія на цьому тижні? Покажіть. Так.
Так, і знов-таки трошечки підтверджує інша подія, подію першу. Тут був застій, тут був холод, і все піде на покращення, на розвиток, на зростання. Стосується це більше якби почуттів, емоцій, емоцій позитивних. Тут, можливо, для когось всплески закоханості, кохання, для когось це позитивні емоції, які будуть наростати, щось таке трапиться після, знаєте, після того, коли було багато перешкод. А для когось це може стосуватися просто якогось везіння, вам може пощастити, ви відчуєте свій потік, куди вам рухатись, вам буде допомога, як вам рухатись, і це буде тільки наростати, і це буде на ваше, для когось збагачення, для когось взагалі, як от вихід з крижаної пустелі, на позитиві, на позитивних емоціях. У когось загостриться інтуїція, вона підкаже вам цей вихід, вона допоможе вам рухатись. У когось з чоловіків, можливо, було охолодження почуттів до якоїсь жінки, то, <clears throat> скоріш за все, вам треба тут буде, мабуть, розібратися з цим. Зараз, руни, покажіть, про що ось тут. Так, тут у когось, можливо, дійсно не вистачало чи то ресурсу, чи то сили волі, сили духу проявитися. Можливо, тут йшли на спад емоції, почуття, було охолодження. І станом на зараз, можливо, почуття прорізалися, да, відновилися якось. Покажіть, руни. Так, почуття то є, але рішення не приймається станом на зараз. Е, можливо, ви навіть себе картаєте за те, що ви охололи, або що вас уже кудись або до когось не тягне. Можливо, це е, на загал просто, як про жінок взагалі. А можливо, це стосується якоїсь конкретної жінки в вашому житті. Ну і що ж по ітогу трапиться на цьому тижні?
Угу. Так, ну дивіться, хтось такі, це жінка з вашого роду, можливо, це ваша колишня, можливо, це ваша мама. Дуже часто випадають під такими рунами мами. Ну, тут на цьому тижні хтось з чоловіків, можливо, прийме якесь рішення, хоча станом на зараз це рішення поки що не приймається. Можливо, вам треба з'їздити, провідати маму або якусь е, жінку, з, з якою у вас такі, знаєте, сталі стосунки. От, то якось на цьому тижні рішення вам поки що не приймається. Ви поки що не наважуєтесь, ви поки що коливаєтесь. Ну, добре, і що ж по ітогу? Покажіть. По ітогу. Так, ну, вам і на цьому тижні ще буде важко приймати якесь рішення. Не буде, от знаєте, бажання, не буде бажання е, щось трансформувати, і все ж таки ви, мабуть, відмовитесь. Якщо це стосується мами, можливо, ви, ну, якби не поїдете ще, або ж м, поїдете, ну, через не хочу пізніше. Якщо це стосується жінок, як е, в плані особистого кохання, стосунків, да, то тут також, скажімо так, ви ще не будете готові, наприклад, одружуватися або створювати серйозні стосунки, от саме серйозні, укладати шлюби, з'їжджатися. Тут у вас як начебто не вистачає сил і не вистачає внутрішніх імпульсів, поривів, щоб знайти ці сили. Тут охолодження якесь. Але на цьому тижні все ж таки ви будете налаштовані на те, щоб думати позитивно про те, що треба щось міняти. Хоча і рішення не приймається, але будуть позитивні почуття і емоції. Ну і вони будуть, знаєте, вас тривожити, але поки що ви не готові, ви не наважуєтесь, ви як наче захищаєтесь від цього, хоча думки такі будуть, і вони будуть доволі приємними.
Хтось же, можливо, буде вимушений витратитись на цьому тижні, можливо, навіть на, ну, я б сказала, на лікування. Може, тут хтось захворів, на лікування витратитись і вкласти свій ресурс на одужання, да, на хворобу якоїсь жінки важливої в вашому житті. Тут може бути і таке. Тому ви будете бажати, щоб це завершилося, тривожитися і вкладати свій ресурс саме в оце одужання, от, щоб змінилась, трансформувалась оця хвороба. Тому вам, у вас є охолодження і неможливість діяти. Почуття у вас є, але рішення, наприклад, піти, поїхати десь на побачення або поспілкуватися з якимись своїми партнерами, ви на цьому тижні приймати ще не будете, вам буде важкувато це зробити. Тут, як, знаєте, оце картання себе, що я от зараз не можу цього зробити, не на часі. Ну, ось такі можуть бути події на цьому тижні для декого з вас. Для когось вони дуже позитивні, шлях відкриється, для когось тут будуть витрати для того, щоб перемогти якусь хворобу або неприємну ситуацію, в якій є ну, застій, не вистачає, не вистачає внутрішнього вогню, щоб розпалити якісь позитивні емоції, але почуття такі є. Вони охолодилися, але вони не згасли. На загал людина готова це робити, але не зараз, пізніше, поки не розрулить якісь свої проблеми. Ну, ось таким може бути тиждень. Звісно, цього мало. Та, і, звісно, не у всіх відбудуться ці події. Для когось відбудеться одна, для когось інша. Але ось такі підказки. Головне, що хочеться спитати, Руни, покажіть, будь ласка, що допоможе людині взагалі пережити цей тиждень з користю для себе. Покажіть, що допоможе. Рух допоможе. Тут треба рухатись і розвиватись. Дійсно, для когось допоможе дорога, подорож. Якщо ви коливаєтесь, не можете наважитись, то от якраз це вам і допоможе. А ще Розширення своєї свідомості. Коли ти не зациклений на чомусь одному, коли ти можеш сприйняти е, багато що, коли твоя свідомість настільки розвинена, що в неї потрапляє широкий потік інформації різноманітної, ти можеш її приймати і сприймати. Це дає тобі розвиток. І ти можеш подивитись на одну ситуацію з різних боків, поставити себе на різні місця, і тим самим це тобі дасть якраз оту поміч. Не треба бути зациклений на чомусь одному. От оце допоможе. Навіть коли важко, навіть коли є якісь проблеми, тут треба з цього виходити, виходити саме ось цим. Не бути фанатичним, не бути зацикленим, не бути закостенілим, коли твоя свідомість гнучка, коли вона сприймає, коли вона може і поспівчувати, але може і не пробачити деякі речі, якщо вони дійсно вам шкодять. Ну, ось така загальна порада для всіх подій і для всіх людей, хто зараз подивився цей розклад на наступний тиждень. Будьте гнучкими, рухливими, будьте, не бійтесь рухатись, не бійтесь розвиватись, не бійтесь пришвидшуватись, не бійтесь нових технологій і ставте їх собі на поміч. Якщо треба, подорожуйте, якщо треба, вирушайте в якусь нову дорогу. Це буде вам на благо. Рух. Рух і розвиток. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім доброго тижня!